Всім привіт! Пропоную вам свої рослини і хочу показати, що маю на продаж ось такі туйки, туя Смарагд. Ось такі саджанці в літрових горщиках. А ще є ось такі ялівці блакитні. Ось такі. Можливо, хтось захоче придбати, будь ласка. Я під відео залишаю свій номер мобільного, і ви можете писати мені на Viber або в Telegram. А ще є ось такі туйки Брабант. Ось такі саджанці. Робіть замовлення і пишіть мені. Всього доброго!